Сонячна система. Меркурій – планета, що розташована найближче до Сонця. Її розмір трохи більший за Місяць. Венера – дуже яскраве небесне тіло. Оскільки вона захована за густими білими хмарами, її поверхню важко вивчати. Земля на даний час єдина відома планета, на якій існує вода та життя. Маса нашої планети така, що здатна утримувати навколо себе повітря. Земля має достатні розміри, щоб на ній жили різноманітні організми. Марс – червона планета. Напевно, його поверхня складається з породи червоного кольору. Між орбітами Марса і Юпітера є багато астероїдів, кам'янистих тіл, що обертаються навколо Сонця. Юпітер і Сатурн не мають твердої поверхні. Навколо Сатурна є величезні кільця з каміння і льоду. Крім того, у нього багато супутників. Уран і Нептун складаються з газів. Вони знаходяться так далеко від Сонця, що на них темно і холодно, а планета Плутон була відкрита останньою, лише 1930 року. Астероїди – невеликі за розмірами космічні тіла. Найбільший з астероїдів має 770 км у діаметрі, а найменший – близько 1 кілометра. Дуже своєрідні за своєю будовою комети. Вони складаються з ядра, яке часто називають головою комети, та хвоста. Ядро цих космічних мандрівниць утворене з льоду та затверділих газів, у які вмерзли часточки космічного пилу та каміння. При наближенні комети до Сонця ядро розігрівається, лід тане, а гази випаровуються, утворюючи яскравий слід – хвіст комети. Так комети мандрують у космосі доти, поки їх ядро зовсім не розпадеться. Всі ці об'єкти і процеси вивчає наука астрономія. За добу поверхня Землі отримує від Сонця більше теплоти, ніж її могло б дати все пальне, спалене людством за 1000 років із розрахунку теперішніх річних витрат. Проте ця гігантська енергія становить усього лише одну двомільярдну частку всієї кількості енергії, що випромінює Сонце. Воно посилає в космос своє тепло і світло вже кілька мільярдів років. Сонячні промені нагрівають земну поверхню в різних її точках і в різні пори року чи дня неоднаково. Кількість одержуваної окремими ділянками Землі сонячної енергії залежить насамперед від кута падіння сонячних променів. Із зростанням кута падіння променів збільшується й кількість сонячної енергії, що припадає на одиницю площі поверхні. Уранці або увечері, коли сонце стоїть низько над горизонтом, поверхня Землі нагрівається менше, ніж опівдні. Ви це знаєте з власного досвіду. Літнього дня опівдні жарко, а зранку і ввечері прохолодно.
Для обчислення відстаней між зорями використовують одиницю довжини з незвичайною назвою – світловий рік, відстань, яку долає світло за один рік. Якщо врахувати, що світловий промінь рухається зі швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду, то світловий рік дорівнюватиме приблизно 9 трильйонів 460 мільярдів кілометрів. Тривалість року на планетах залежить від їх відстані до Сонця. Наприклад, Венера обертається за 225 діб, а Меркурій лише за 88.